Вітаю вас в етері програма «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Я також тебе дуже рада бачити.
Існує два світи. Одні люди щось творять, створюють щось прекрасне, а інші це прекрасне намагаються зруйнувати.
Угу.
Як це називається?
Ці два світи, я хочу додати, живуть як зовні, так і всередині людини. Це може називатися вандалізмом, це може називатися девіантною поведінкою. Тобто поведінка людини, яка виходить за межі умовної норми, створеної у суспільстві.
Людина, яка хоче знищити, щось в неї в голові відбувається в цей момент. Вона ж не просто зранку встає і думає, я буду сьогодні все нищити. Мабуть, якийсь шлях є.
Е, так, звичайно. І існує ряд факторів, ряд причин, які е, провокують таку дію руйнівну. Е, давай вернемося в самий дитячий вік. Бо по ньому ми можемо бачити, е, як дитина е, дорослішає, як вона вивчає світ. І те, що я, наприклад, бачу, так, в мене дитині рік і чотири місяці, але ще навіть раніше є така поведінка, коли дитина не складає, а навпаки збиває. Це властиво її природі. А, так, старший братик наскладає кубики, і він лише хоче там ще одна, вона прийде, пах, і збила. Звичайно, для нього це, якщо то важлива йому конструкція, то він сумує, бо він уже в тому віці, коли він починає створювати. В нього вже інші цінності, інша потреба з'являється, тому що він старший. А в неї ще от переважає ця руйнація. То це є нормально. Ми не можемо казати, що в неї девіантна поведінка. Але коли вона це робить, якщо це важливо для нього, він її вже починає зупиняти, кажучи ні. І вона зупиняється.
Розумієш, навіть малесенька дитинка, вона може почути ні. А якщо, тут ми підходимо паралельно до е, твого запитання, якщо в сім'ї нема оцього ні, вчасного ні, коли дитина щось робить, а їй не, е, їй вседозволеність така, тоді е, вона звикає до цього, до цих порушення кордонів, до того, що можна зайти на чужу територію, на чужу кімнату, ну, чужу, не свою, <laughs> скажімо так, це може бути в хаті, не обов'язково чужа. Е, і взяти, що вона хоче. Бо в неї це не виховано. І на шляху, швидше за все, не траплявся хтось значущий дорослий, щоб її зупинити. Тому що зупинити можна словом «ні», можна дією, коли ти зупиняєш фізично, так, ну, можна криком, можна погрозами, так, це вже ми йдемо до різних складних моментів. Або вже коли йдемо про дорослих людей, припинити спілкування, тому що воно для вас є руйнівне. Так от, причиною є, і відки воно береться, це властива природня складова. Далі виховується. То звідки це береться? Це береться успадковано, частинка елемент, так, вроджена особливість, але і виховується середовищем, в якому перебуває дитина. Коли вона дорослішає, вона потрапляє в соціум, в якому є певні правила. І є таке поняття соціокультурне, політич... економічно-політичне, коли налаштовують певну, певних людей проти когось. Ну і що ми маємо? Коли руйнують твори мистецтва чи пам'ятники, наші вороги, москалі, які приходять на нашу територію, вони руйнують те, що цінне для нас. Тому що вони не бачать тому цінності, бо вони обмежені в своєму розвитку. І друге, це тому, що в них такий наказ. Все, що не можете взяти, так зруйнути. Сам не гам і другому не дам. Тому ви пам'ятаєте ці мом- е, історії з планшетами, з телевізорами, те, що могли винести, тобто вони оцінювали, що воно є цінне для них, для їхньої сім'ї. Але те, що вони не могли взяти, значить, вони то знищували, щоб причинити нам біль. Тому це і наказ, виконання наказу, і неусвідомлювання цінності того. Тому що мені би дали наказ, та, я, а, а, як воно таке красиве, як це знищити, так? Був би такий внутрішній е, блок. А в них, швидше за все, його немає, бо немає розуміння, а що тут, а в чому цінність. Я пригадую історію, коли е, Приходили до моїх батьків знайомі, і чоловік скаржився на свою дружину, в нього книжок було багато, ну, потім якийсь такий був момент безгрошів'я, і треба було палити дрова, і він був в шоці, що жінка просто взяла будь-яку книжку з тої бібліотеки, його нова дружина, і розпалила багаття, не замислюючись так, чи несе цінність ота книжка для нього.
Мені згадалась ситуація на початку війни, пам'ятаєш? Здається, це був Маріуполь, де був великий надпис на стіні «Хто дозволив вам жити краще?». Можна зробити висновок, що цей москаль, він приходить нищити через заздрість?
В тому числі, тому що, дивися, є велика різниця між тим, що відбувається в нашій державі, в державах інших більш розвинених, благополучних в достатку країнах, і з тим, що відбувається в Російській імперії. В них є цар-государь-батюшка, так? Релігійний Кирило, чи як його звати, і є їхній президент, якому вони поклоняються. Відповідно, їм дозволено або не дозволено щось робити. В нас є оця свобода в українців, свобода духу, сили волі, оце і е, пов'язано з нашим родом козацьким, е, і з тим, що відбувається постійно в нас на території нашої славної України. Е, в них цього немає, вони постійно запозичують, плагіатять, ми про це неодноразово говорили, копіюють. Е, тому їм розказують, як має бути. І, звичайно, цей вислів, хто вам дозволив, бо їм не дозволено. І тому вони проєктують свій, свою заборону на нас, типу, а ви чого як? Ми ж брати, так, з їхнього розуміння. То це несправедливо, що нам не можна, а вам можна. Я бачу в цьому тільки отакий момент, звичайно, і заздрість. Але тут не треба, знаєш, навіть їх брати до уваги, тому що е, заздрість – це складова кожної людини. Тільки е, питання в тому, що ми робимо з нею. Бо е, я знаю, як люди соромляться цього почуття, е, соромляться ревнощів, заздрості, е, і заперечують, і приховують, і ще більше цим створюють оцю напругу всередині себе. Тому, коли виявили, та я зразу <laughs> хочу сказати, що з цим робити, просто досліджуйте, чому воно виникло. Тому що заздрість – це ознака того, що ви давно не задовольнили свою ту важливу потребу. Чому не задовольнили? На це є певні ваші причини. І коли ви дослідите і направите свою увагу на те, щоб не тільки на заздрість і порівняння з тим, що от в неї є, у мене нема, а, а переключте свою увагу на себе і подумайте, як же я можу мати таке або подібне.
Або а чи мені дійсно то треба? Так, різні е, такі е, запитання самому собі, то і заздрість е, вже зменшиться в рази і стане зрозуміло, як рухатись далі.
Бажання руйнувати, агресія, заздрість – це все дорівнює?
Ну, це е, е, компоненти поведінки певної. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про вандалізм, е, то це все компоненти одного, е, однієї дії – йти і руйнувати. А під нею приховано, так, не можемо взяти, значить зруйнуємо, бо ця країна, от вандали, та, е, цей термін ж е, в тих часів, коли Німеччина йшла на Рим, і вони нищили пам'ятники культури. Вони ж не могли фізично там щось забрати, тому це ж і заздрість до тої культури. Звичайно, і агресивна поведінка.
Коли людина відчуває це бажання щось зруйнувати, ну мені це не знайомо, тому що я навпаки вирощую квіточки, туї, трояндочки, так, я хочу, щоб то було красиво.
Угу.
Е, яке це має бути, яка це має бути психіка, яка це має бути свідомість цієї людини? Ну як можна взяти і знищити?
Ой, лукавите ви, Тетянко.
Ні.
<laughs> Дивись, тут далеко не заходимо. Ти вже говориш про свою поведінку, яка є на даний час дорослої жінки, яка ма-, сімейної жінки, яка усвідомлює цінність тої рослинки, тої тваринки. Е, і, звичайно, що ти з любов'ю і опікою то бережеш. Але ти вже знаходишся в свідомому віці. Знову ж таки, наші передачі багато чому е, спонукають, так, до розуміння, твої особисті напрацювання. Але коли ми говоримо про дитячу поведінку, там же ще вона і тому не карається так, тому що вона дитяча і вона піддатлива емоціям. І тому, наприклад, якщо є в сім'ї е, ну, двоє сестричок, так, одна старша, одна молодша, і старша дорослішає, а молодший, ну, типу, та тобі і так вистачить, а ти вже доросла, тобі та нову кофтинку. І коли цій молодшій нічого не дається, а вона потім цю кофтинку може носити за старшою, так, в неї, звичайно, якась і заздрість, ревність. І вона одного разу от задумує собі, наприклад, знищити ту кофтинку фізично ножничками. Це є, це нею керує злість, заздрість, ревнощі, недостатність уваги, знецінення її почуттів. Так? І ми не можемо сказати, що ця дитина в майбутньому не буде хазяйновитою, господиною і щось вирощувати, так, і опікуватись тим.
Е, в кожній людині є оце е, бажання руйнувати. Дивись, я по собі дивлюсь, як у мене, коли я кажу е, приберіть, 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 там, наприклад, ну, діти, наприклад, не хочуть, так, з'являється злість. І тоді я розумію, що я би так хотіла зараз грюкнути, тріснути таку якусь імпульсивну поведінку, але я себе зупиняю. А, ну, і, звичайно, це може підвищений голос видатись. Але я знаю людей, які не зупиняють себе. І е, я знаю вчителів, які себе не зупиняють. І вони демонстративно е, роблять якісь отакі випади. Ну, як правило, це такий істеричний прояв. Е, це є в кожній людині. Просто хтось вихований і це контролює, пропрацьовує з психологом чи наодинці, а хтось дає цьому волю. І знаходиться інший хтось, хто пояснює, ну він бідний чи вона, чому так зробив. Так, є, є, наприклад, людина, яка пережила травматичні події, але в якої є оце розуміння, що не нашкодити іншій в цьому е, невинній людині, а є той, хто вихваляється навіть своєю травмою. От я пережив то-то й то-то, та? І я сказав, а ви тут ніхто. І тому створює якісь отакі е, руйнівні речі. Цього буде, до речі, буде, тому е, ми окремо, може, візьмемо якусь передачу про те, як взаємодіяти з людьми, які в стані такої неконтрольованої агресії, які пережили травматичні події.
Пригадую, нещодавно був такий випадок, коли зруйнували лампадки, вази з квітами на нашій площі героям, так?
Угу, угу.
Якщо такі, таку поведінку не карати, які будуть наслідки?
Ну, це буде для інших осіб з подібною здатністю таке робити, такий дозвіл. Типу, а нічого не буде, то вседозволеність. Але оскільки, я так розумію, згадую то відео, була відреаговано, то, відповідно, мабуть, цього буде менше. Е, знову ж таки, що керувало тією людиною? Маємо зрозуміти, що ми, і ми лише психологічні якісь аспекти зачепили, там виховання в сім'ї, але є е, реально людина нездорова, психічно нездорова, в неї там психопатія. І виховуй, не виховуй, пояснюй, ну, в неї вже є органічне переродження мозку, і тому вона вчиняє так, як вчиняє. Ми не знаємо особисту історію тої людини, що її спричинило. Знову ж таки, людина може бути під якимись наркотичними речовинами, в неї вже змінена свідомість. Чи буде вона цінувати то, що цінуємо ми, і що собі нагадуємо, що так герої полягли за наше життя, і кожен раз ідеш і себе заземляєш, згадуєш, Боже, дякую, я таки іду тут своїм рідним місцем з візком.
Для неї то не є цінність, бо цінність змита, затуманена. Тому це теж причина, чому людина таке вчиняє.
Дивись, людина це вчиняє якусь таку дію, якийсь вандалізм.
Угу.
Суспільство зразу агресує, ну, звичайно, не б'є, не катує, самосуду немає, але реагує теж доволі агресивно.
Реагує. Угу. Так.
І, ну, чим ми відрізняємося?
Е, реагує, бо не схвалює, от власне, тому що в нас є також перебори в емоційному плані. Но це, що реагує, це не означає, що ідеї буде бити кулаками. Хоч на словах так всі дуже активні. Правильно, що реагує? Так, тому що це природня складова. Мені казати ні тому, що не входить в, в межі допустимого.
Ну, дитині ми можемо сказати «ні». Ну, а вже дорослій людині не дуже то й скажеш.
Про що йде мова?
Не робити руйнацію, не руйнувати. Адже ми знаємо, що є такі токсичні люди навіть в колективах чи десь по сусідству живуть такі люди. Це люди-руйнівники.
Так, я знаю.
От як це прийти і сказати, взяти її чи його за ручку і сказати, все, більше не роби так.
Е, гарне запитання. Я знаю, про що йде мова, бо десь по сусідству теж маю такий цікавий персонаж. Як нас вчили в психології, так, що говоріть з людьми на їхній мові. Тобто, якщо ти кандидат наук, я кандидат наук, та ми говоримо і термінами, і якимись високопарними словами. Якщо ми е, більш простіші, так, більш е, легше можемо спілкуватися, то ми, відповідно, розуміємо одна одному на іншому рівні. Е, але є люди, які знаходяться на різних рівнях. І тому це дуже далеко, це прірва. Е, тому треба спускатися на рівень тої людини і говорити її словами і її вчинками з нею. Бо ви можете, так, так, Тетяна, ви можете лагідно, ніжно говорити, культурно, тактовно, е, людині може не зайти це. Тому що вона сприймає і поважає тільки коли є нецензурна лайка. Чи ви зможете, це вже питання ваші, так? Але для неї буде, наприклад, коли її в агресивнішій формі поставлять на місце. Я не говорю про йти і трощити щось для неї, але в якійсь такій е, манері сказати, щоб вона почула, бо вона зневажає всіх, для неї це смішно. Це десь, е, я дивлюся, як підлітки реагують, ти їх повчаєш, <laughs> вони вимикають собі ота, оцей слуховий аналізатор і типу, до чого це? Чого? Бо їх всі повчають, в школі повчають, вдома повчають. Старші собі дозволяють їх повчати. Тому вони це виключають. Має хтось з'явитися, що скаже певними словами в той момент потрібне. Якщо є такі руйнівники, так, ви пробуєте таким методом. Якщо не виходить, ну є в нас органи правопорядку. Ви звертаєтесь до них, вони вже тоді пробують пояснити.
А далі дивитись вже по ситуації, чи допомогли вам, чи ні.
Я впевнена, що серед українців мало таких людей, які хочуть руйнувати. Це швидше наші оті такі вороги, та? Що потрібно зробити, щоб такого не було серед нас?
Щоб не було бажання йти і руйнувати чуже. Е, ну, це тільки самовиховання. Ну, одного разу, е, якщо тебе хтось не спинить, ну, маєш сам себе спинити. Ні, навіть не так. Якщо ти себе не спинив, то тебе хтось зупинить. І є отакий вислів, та, карма дожене, рано чи пізно. Хтось сильніший зупинить. Чи кількість тих людей, якщо одна людина фізично не може.
Колись в парку Шевченка висадили туї. Дуже гарні, таку алейку чудесну. І вночі хтось прийшов, помикав ті туї. Ну, ймовірно, забрав собі, так, посадити.
Угу.
Це можна трактувати як вандалізм. Вона ж, ця людина хотіла створити щось прекрасне лише вже в себе на подвір'ї.
Угу. Дивись, дуже важливо розрізняти окремий випадок. Тому що мотивація, те, що змушує людину робити щось, є різноманітна. Ну, наприклад, я з тобою не, ми з тобою конкуренти. Тобі місто виділило цю роботу, та, ти підрядник, чи як це називається, ти виконавець. А я ціле життя мріяла саме цей вид робити. Я більш компетентніша в цьому. І тому ти це робиш, а в мене ж є оця злість, прихована ворожість, а я піду тобі таку свиню підкладу, та, або поруйную. На, мучся за те, що в тебе є блати у там, в тому органі. Так? Тому теж мотивація, заздрість. Можливо, хтось не, не бачить там тої туї, а хоче що, бачити квіти. Так, і людині не сподобалось, і вона вирішила в такий спосіб. Та якби різне, що керує людину. Знову ж таки, може, ти випадок, пам'ятаєш, такий був в новинах, коли е, психічно нездоровий хлопець підпалив під'їзд, так, і всі, е, і в нього потім його знайшли і здали е, інтерв'ю, чого ти це зробив. І навіть мем створили у мережі з цього вже такий, що типу, мені так було цікаво подивитись, як всі метушаться, бігають. Не, не пригадуєш цього випадку? Ну, людина нездорова, там точно є діагноз. Ми не знаємо, крім того, що вона нездорова психічно, в яких умовах вона живе. Вона теж бачить людей. Вони якісь, можливо, щасливі здаються, а до неї байдужі. І тому вона захотіла якоїсь уваги. От що ми маємо не допускати, це якусь таку байдужість навіть до інших людей, бо комусь цієї уваги не вистачає, і ти ніколи не знаєш, чи не полетить в твою сторону щось, поки тебе нема дома.
І йому було те, що хтось міг загинути, чи може загинув, я не пригадую, те, що майно чиїсь було зруйноване. Це неважливо, бо для нього нема цінності. Він, я не думаю, що він не заробляє, він не знає, як це заробляти. Я думаю, що йому там дадуть їсти, він поїсть, і та якийсь одяг є, який носить. Але, але ж він людина, але ж хочеться щось робити, на щось впливати. Тому це йде в такій некрасивій формі. Зруйнувати чуже, бо своє не можу, не знаю, як створити.
Пригадується теж сьогодні такий день спогадів, знаєш, пригадується, як е, на озері Руфа, так? Вже тепер, е, поламали сакури.
Угу.
Вони так гарно були в такі захисні коробочки вдягнені, так?
Від вітру. Угу.
Щоб вітер не поламав, щоб там ще щось не прийти і просто, ну невже ті руки так сверблять, взяти і поламати це.
Ну, знову ж таки, тією людиною щось керувало. Я впевнена, тільки не позитивні емоції. Це або небажання бачити ті сакури, або небажання, щоб ця людина, яка їх садила, так, якісь конфліктні моменти, або власний психічний стан неврівноважений. Так, щось надломлене всередині, та, і людина проєктує назовні. В кожного різна мотивація. А недавній, десь восени, здається, так, новини про те, що скульптор у Львівському парку розмістив жінку, там десь, напевне, може, третя форма ожиріння, така скульптура, така і впевнена, здається, назвав. Гола жінка, не пам'ятаєш цього? Я звернула увагу, бо в мене цікавість викликала ця скульптура, вона гола, і вона набагато цікавіша, <laughs> ніж я худа, тому що там форми такі є. Так, звичайно, що то є вплив на здоров'я, на серце, на ендокринну систему, і людині точно з такою вагою важко ходити. Але вона красива була. Я не знаю, я побачила в тому красу, але красу навіть не у фігурі, а в тому, що вона така впевнена. Не дивлячись на те, що так, це все важко, може там купа комплексів в інших жінок, які мають лишню вагу, а вона така впевнена стояла. І в людей була різна реакція. Хтось, типу, браво, що так сміливо, і про те, що кожна жінка, вона може бути красива по-своєму, не дивлячись на якісь канони краси. Хтось почав звинувачувати, а ви до чого схиляєте? Це що, реклама, щоб об'їдатися і поправлятися? А дійшло до того, що хтось пішов фізично облив цей пам'ятник чимось, що потім його витирали. Тобто поклали скульптуру, а вона підсвітила людям їхні внутрішні болячки. І вони вилізли назовні. Тільки хтось це може проігнорувати або десь та, зупинитись, задуматись, а хтось іде і цьому причиняє шкоду. Натомість Мав би розібратись з собою. Але, дивись, є ще інше. Ти говориш, я е, кажеш пам'ятники, в мене зразу асоціація. Гарний пам'ятник кладуть, чи тут, на території першого ліцею, чи е, біля е, яма, та, наша студентський скверик, е, Франку. Гарні пам'ятники. Але коли біля них є вінки, е, спочатку приносять кошики чи вінки, і вони спочатку гарні, а потім їх не прибирають. В мене особисто бажання є їх забрати, зруйнувати. Тому що пам'ятник гарний, я би там сфотографувалася з дитиною, чи просто перебувала, та? Така велична статура, і ти біля неї. І тут ці квіти, які зів'яли, або які нагадують тобі цвинтар. Ну, у мене теж бажання є їх копнути. Бо це є природні бажання, я це не йду, не роблю. Але це про естетику зовнішню перебувати. Чи я мала би взяти то, прибрати? Ні, бо я то не клала.
Все, що ми сьогодні проговорили, варто підсумувати. Життя, воно доволі складне. І, як ти любиш казати, воно не ділиться на світле і на темне, так? Є напівтони. Що припустимо, що неприпустимо, на твою думку, як психолога? В руйнації, я маю на увазі.
Не роби іншому того, що ти не хочеш, щоб робили тобі. Дуже важливо розуміти, що якщо то не твоє, ти туди не йдеш. Але якщо то інше за, е, посягає на твоє, то ти своє відстоїш. Ну, десь так.
Дякую, Наталочко, дуже змістовно, дуже цікаво. Я впевнена, що більшість людей хочуть творити, створювати щось прекрасне. Ну і не руйнуйте те, що створив хтось. Намагайтесь створити самі. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.